Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас з вами ліплення. І я вам пропоную подивитися, хто тут у мене є. Гляньте. Це забігло маленьке кошенятко. Давайте ми його роздивимося. У нього є тулуб, так, лапки, передні, задні, подивіться, голова, який носик гарний, оченятка, вушка і хвостик. І воно дуже просить, щоб ми для нього зробили маму, кішку. Зробимо з вами? Я думаю, що обов'язково зробимо. А щоб нам зліпити кішку, подивіться, що нам потрібно. Гляньте на стіл. Обов'язково треба дощечко, пластилін. Нам сьогодні буде потрібен коричневий, а ви можете взяти і жовтий, і білий, яку захочете зробити для кошеняти маму. І обов'язково серветка і стека. Це все, що нам потрібно сьогодні. Але щоб у нас вийшло гарно, не забувайте, що треба робити зарядку для наших пальчиків, щоб вони були слухняними і добре справилися з завданням. Ви готові зі мною зробити зарядочку? Потримо ручки, щоб їм було тепло. І ось така вправа. Обережно котик кіхті випускає. Далі їх ховає, знову випускає і знову їх ховає. Ось так. Мишці, мабуть, буде лихо, да, від нашого котика. Котик тихо ходить. Покажіть, як він тихо об стіл тихо ходить, не чутно. Так? Мишку лякає. Ой, та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Покажіть, як швидко мишка утікає. Ось так утікає, а котик кіхті випускає і знову їх ховає. І ще потерли ручки, розігріли, вправу зробили і можна приступати до нашої роботи. Я взяла пластилін, стеку, я вже намітила, як я розріжу. Подивіться, розрізати пластилін потрібно на три частини. Першу частину я відрізаю, це в мене буде голова. Меншу частиночку відрізаю, це в мене буде хвостик.
А більша частина це буде тулуб з лапками. Відкладаю ці менші частинки, беру і треба розігріти. Якщо у вас гарний пластилін, м'якенький, то ви можете швидко ліпити, але почекайте мене трішки. Розігріла я вже свій пластилін, так. І тепер притримую дощечку і пальчики разом і рухами вперед-назад, придавлюючи пластилін, роблю ковбаску або стовпчик. Подивіться. І ще трішки треба. Вперед, назад, вперед, пальчики разом назад, придавлюю долонькою. Подивіться, ось такий стовпчик. Що тепер мені треба? Взяти стек і розрізати трішки з однієї сторони, це будуть лапки. Повертаємо іншу сторону і з іншої сторони теж трішки розрізаємо наші лапки для кішки. Кошенятко чекає. Потрібно трішки заокруглити, щоб лапки були гарненькі у мами. Так, з однієї сторони, так роблю з іншої сторони. І згинаю ось так, щоб ніжки, лапки кішки дивилися вниз. Якщо десь у вас іще куточок такий, візьміть пальчиком, пригладьте, щоб лапки були рівненькі. Ось так. Ось у мене вже і готовий тулуб з лапками. Тепер я беру іншу частину меншу для голови і теж її починаю розігрівати пластилін у своїх долоньках. Так, мій пластилін уже я зігріла і тепер придавлюю рівними пальчиками і коловими рухами згадуємо наші прийоми ліплення. Коловими рухами, щоб утворити круглу голову, кульку, потрібно ось такими коловими рухами. Можна в цю сторону, можна в іншу.
І у мене вийшла ось така кулька. Тепер я беру і відтягую, згадуємо прийом відтягування мордочку, де в нас буде носик і оченята. Ось так я пальчиками відтягую, так, мордочку. А тепер потрібно прищипнути з однієї сторони і відтягнути трішечки. Вибачте, і з другої сторони можна прищипнути і відтягнути ось так вушка. Якщо більшенькі, то треба сильніше прищипнути. І ось так вгору трішки відтягнути, щоб були гостренькі вушка у мами кішки. Так, ось так. Мордочку зробила я. Тепер ось по бокам трішки я придавлю, там, де в мене будуть оченята. Ось так. Що тепер роблю? З'єдную голову з тулубом з однієї сторони, так, придавила. І тепер можна пальчиком, а можна використовуючи стеку, ми ось так перемазуємо, ось так з'єднуємо голову з тулубом. Повертайте, щоб вам було зручно. У вас тоненькі пальчики, то ви можете пальчиком, де потрібно пригладили, щоб було рівненько, гарно. Ось так. І у мене вийшла голова. А тепер залишилося хвостик. Він у мене маленький, швидко розігрівається і знову рухами вперед, назад я роблю теж маленьку ковбаску. Ось так. Вперед, назад, вперед. Дощечку тримаємо. Ось так. Тепер з однієї сторони я відтягую, загострюю кінчик хвостика. Так, а з іншої сторони теж трішки відтягнула і ось так защипнула, щоб у мене було місце, щоб я могла хвостик до тулуба приєднати і теж примазати. Або пальчиком, або ось так стекою.
І трішечки так хвостик вигну. Або вперед, як вам сподобається. Ось так можна. Так, ось моя мама кішка і готова. Але подивіться, немає оченяток. Треба відщипнути від чорного пластиліна маленькі шматочки. Ось такі. Зробити між пальчиками кульку і робимо оченята там, де я приготувала їм місце. Подивіться, я поставила, а потім трішечки ось так туди придавила, щоб оченятко було на місці і міцно трималося на голові. І з іншої сторони. Ось так, дві маленькі кульки, і в нас оченята. Я взяла ще рожеву кульку, щоб був у мене, у моєї мами кішки носик рожевий, гарненький. Ось так. І зверніть увагу, можна вусики намалювати стекою. З однієї сторони і з іншої. Ось так. І мама кішка, так, трішечки підправимо. Так, мама кішка готова. І моє кошенятко дуже рада, що тепер у нього є мама. Погляньте, які вони гарненькі. Спробуйте так зробити зі мною. Так, кошенята, кішка, мама, все готове. Треба нам закінчити нашу роботу. Для чого лежить? Ми витираємо серветкою наші долоньки, тому що вони в пластиліні. Обов'язково гарно витирайте. Потім беремо стеку, витримо, щоб вона залишилася до наступної роботи чистенькою. Не забуваємо про це. Кладемо і якщо у вас залишився пластилін на дощечки, ми тримаємо і також стекою. Не забуваємо все гарно витерти, щоб ваша дощечка була чистою до наступної роботи. Ось. Ось і закінчилось наше заняття. Ми з вами сьогодні впоралися і зробили гарну маму-кішку. На цьому я прощаюсь з вами. Кажу вам до побачення, до нової зустрічі, мої маленькі.